Книга буття, розділ одинадцятий. Уся земля мала одну мову і одні слова. І сталося, що люди, пересуваючися за сходу, знайшли рівнину в Шінеар краю і осілись там. Вони сказали один до одного «Ну, лишень робити цеглу та випалювати її. І була цегла їм за камінь, а земляна смола за заправу. Та й сказали Ану збудуємо собі місто і вежу верхом до неба, та й утворим собі ім'я, щоб ми не розпорошувались по всій землі. Тоді зійшов Господь побачити місто і вежу. Що їх сини чоловічі будували, і мовить Господь. Оце вони один народ, і мова в них усіх одна, і це щойно початок їхньої праці. Тож що вони не задумають, не буде їм важко зробити. Отож зійдімо наниз і помішаємо там їх мову, щоб не розуміли одне одного. І розсіяв їх господь звідтіля по всій землі, і вони перестали будувати місто. Тому то названо його Бабел, тобто Вавилон, бо там Господь помішав мову всієї землі, і звідти розсіяв їх господь по всій землі. Ось родовід Сима. Як Симові було сто років. Він породив Арпакшада два роки після потопу. Породивши Арпакшада, жив сим ще 500 років і зродив синів та дочок. Як Арпакшадові було 35 років, він породив шелаха. Породивши шелаха, жив Арпакшад 403 роки і породив синів та дочок. Як Шелахові було 30 років, він породив евера. Породивши евера, жив Шелах 403 роки і породив синів та дочок. Як Еверові було 34 роки, він породив Пелега, породивши Пелега, жив Евер 430 років і породив синів та дочок. Як Пелегові було тридцять років, він породив Реу. Породивши Реу, жив Пелег 209 дев'ять років і породив синів та дочок. Як Реу було тридцять два роки, він породив сируга. Породивши сируга, жив Реу 207 років і породив синів та дочок. Як серугові було тридцять років, він породив Нахора. Породивши Нахора, жив сируг двісті років і породив синів та дочок. Як Нахорові було двадцять дев'ять років, він породив тераха. Породивши тераха, жив Нахор сто дев'ятнадцять років і породив синів та дочок. Як терахові було сімдесят років. Він породив Аврама, Нахора і Гарана. Оце родовід Тераха. У Тераха народилися Аврам, Нахор і Гаран. Гаран же породив Лота і помер Гаран на очах батька свого, в своїм ріднім краю, в урі Халдейським. І взяли собі Аврам і Нахор жінок. Жінка ж Авраама звалася Сараї, а жінка Нахора звалася Мілка, дочка Гарана, що був батьком мілки і батьком іскі. Сараї ж була неплідна, не мала дітей. Взяв Терах Аврама, свого сина та Лота, свого внука, сина Гарана, і Сараї свою невістку, жінку Аврама, свого сина, та й з ними вийшов з Уру Халдейського, щоб іти в Ханаан край. Так прийшли вони в Харан і там осілись. Терах прожив 205 років і вмер Терах у Харані.